Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Деякий час назад я робив дуже багато повчально-інформаційних відео, де розповідав там про сайт пенсійного фонду, кабінет пенсіонера, електронно-цифрові підписи, як то все робити, як тим користуватись. І дуже-дуже багато людей знаходило там корисну інформацію для себе. Але настали такі важкі часи, менше часу, більше якихось новин, да, весь час слідкуєш за інформацією, за цими тривогами, і чомусь я перестав то робити. Но канал Народна Думка в першу чергу створений для того, щоб допомагати вам, дорогі мої глядачі, допомагати людям. І дивлячись на те, що навіть ті старі ще 2 роки назад випущені відео зараз знаходять активність, де люди дивляться, як то робити, но дуже багато чого з того часу змінилося, то я вирішив перезаписати цей ряд відео, дати вам корисну інформацію, дати вам інструменти, як користуватися там для пенсіонерів не лише їхні, да, права, обов'язки, а й їхні можливості, їхні уміння тим користуватись може дуже сильно допомогти в житті, пришвидшити дуже багато процесів, отримати корисну інформацію. Тож, випускаємо серію відео, вони будуть поетапно виходити на каналі, де буду розповідати вам, як користуватись тими чи іншими сервісами і що потрібно робити, права, обов'язки пенсіонерів. Тому слухаємо уважно, те в житті майже кожному в той чи певний період часу знадобиться, але взамін хочу попросити вашої підтримки. Дивіться, така зараз ситуація в Україні, що канали, які несуть якусь інформацію, російськими чат-ботами оцими масово блокуються. Як проходить блокування? Як тільки виходить відео, така хвиля негативу з невідомих акаунтів виходить і короткочасні перегляди. Зайшли, вийшли, зайшли, вийшли, і це відео випадає з екранів. І тоді люди навіть мені пишуть в коментарях, що ви там обіцяли нам відео. Я пишу, що воно вийшло. А вони кажуть, а чому ми його не бачили? Тому що YouTube не показав його, тому що наші сусіди борються з тим, щоб люди менше знали, менше бачили. Тож, прошу вас підтримати позитивною активністю, якщо вам не важко, 2 секунди часу. Це там підписка на канал, лайк, коментар, будь-що в позитивній формі. І максимально дивитись відео до кінця, тому що дуже багато корисної інформації саме всередині, в кінці відео я розповідаю. Тож, будь ласочка, підтримочка, будемо усілякими методами боротися, да, з російською агресією і в житті, і в інтернеті, на жаль, вже приходиться також. А я розповідаю сьогоднішню новину, чому потрібно повідомляти органи пенсійного фонду про то, або ви пішли десь на роботу, якщо ви пенсіонер, або ви звільнилися з роботи. Тому що це загрожує вплоть до того, що почнуть відраховувати певну суму грошей з пенсії або заставлять вас повернути, так, письмовим зверненням. Тож, розбираємо детально. І так, відповідно до статті 16 закону номер 1058, кожен пенсіонер при працевлаштуванні на роботу або при звільненні з неї повинен протягом 10 днів повідомити про це пенсійний фонд особисто чи в електронній формі. Зараз розповім як. Якщо ви скажете, типу, в пенсійному фонді скажуть, чому ви не повідомили, а ви, типу, скажете, що ой, а я не знав, то це не проканає, тому що при виході на пенсію кожному пенсіонеру вручається така якби пам'ятка пенсіонера, в якій ви розписуєте, що ви з нею ознайомились. І от саме в ці пам'ятки пенсіонера, за яку ви розписались, є ця інформація. І, як то в нас кажеться, да, ну, не в нас, а скрізь, що незнання законів не знімає відповідальності. Так? Чому то треба так робити, і які документи потрібно подавати, і як то можна зробити трьома доступними методами. Чому тут потрібно робити? Тому що пенсіонерам дуже часто нараховуються різні доплати, виплати, про які я дуже багато розповідав. До речі, про останнє моє відео про соціальні доплати пенсіонерам. Дуже багато коментарів, типу «Ой, а ми нічого не отримали». Дивіться, то 100% доплати, ті, які виплачуються в незалежності від ситуації. І якщо ви не отримали, я розповідав там чітко по категоріям, значить, ви не належите просто до тієї категорії. І якщо ви не належите і не отримали, це не означає, що ті доплати не платяться, то 100%, які платяться точно. І деякі з них потрібно оформлювати. Я чітко казав, що на них потрібно піти і написати заяву. Тому вона сама з неба вам не впаде. Це невеличка ремарка до ваших коментарів, до людей, які лише пишуть коментарі, а взамін не хочуть навіть піти дізнатися і написати заяву, коли вони навіть чітко чують, що вони підходять під цю категорію. Ну, то то вже ваше особисте діло. На жаль, я це за вас піти зробити не можу, а якби міг, то з радістю пішов би і зробив.
Тож, є ряд доплат пенсіонерам, це вже повертаємося до теми відео, які нараховуються лише непрацездатним, ой, вибачаюсь, непрацевлаштованим, непрацюючим пенсіонерам. І виходить, що якщо ви не дали відомості, що ви звільнилися, вам не нарахується ряд доплат, виплат, перерахунків. Якщо ви не подасте відомості, що ви влаштувались на роботу, вам будуть нараховуватись ті доплати. І коли пенсійний побачить, що ви працюєте, а це він побачить по внескам, да, по вашому нарахуванню зарплати, він почне розбиратись і тоді в судовому порядку заставить вас повернути надмірно сплачені оці суми, які вам нараховувались як непрацюючому пенсіонеру, тому що працюючому вони не мають нараховуватись по законодавству України. І виходить, що потім, якщо там буде якась переплата, то вам прийде лист, що, будь ласка, поверніть її. Якщо ви цього не зробите, то у вас автоматично почнеться відчислятись до 25% з вашої пенсії, аж поки не погаситься сума переплати, сума збору, да, судового збору, а це 2100 гривень, викинутих на вітер, получиться тоді вже. І 10% це виконавчій службі від вашої суми, яку вона буде типу стягувати, вона за це також бере гроші, 10% ще додатково відрахується з вас. Тому моя думка, що то не варто того, да, щоб не вказувати в пенсійний фонд, що ви працюєте, тому що якщо знайдуть, то буде якби гірше. Нагадаю, що повідомити пенсійний фонд потрібно на протязі 10 днів. Якщо ви працюєте, як то в нас зараз в Україні дуже модно, нелегально, да? Ну, тобто працюєте, але не зареєстрований, ніяких внесків вам не платиться, просто платиться зарплата в конверті, да? То все типу незаконно, нелегально, але тим не менше дуже багато так і є. То вже ваше особисте діло повідомляти ні, но якщо дізнаються, то може бути гірше. Знаєте, на вибір кожного. Як то можна зробити? Ну, по-перше, занісши відповідні документи до пенсійного фонду. Це або копія наказу про прийняття чи звільнення з роботи, або відповідний запис в трудові книжки. Навіть якщо не платяться страхові внески, в пенсійний фонд, то це не є причиною, що вас звільнили, тому що по закону України пенсіонер вправі відмовитись від сплати страхових внесків, саме єдиного соціального внеску в пенсійний фонд. Якщо він отримує вже пенсію, він вправі відмовитись платити далі, тому то просто не зараховується до його стажу. Ну, типу, він вже за своє життя сплатив. Якщо він буде платити далі, то йому буде нараховуватись наднормовий стаж і всі відповідні виплати до того стажу, які передбачені. Да? Далі можна то зробити онлайн в кабінеті пенсіонера чи на порталі Дія. Як користуватись кабінетом пенсіонера, порталом Дія, буде випущено такі, знаєте, великі, громіздкі, але дуже корисні і практичні відео. Тому слідкуйте уважно за інформацією, я в найближчий час то випущу, вже почалися зйомочки по реалізації. Да? Дуже багато там змін. Є на каналі десь порядка 3-4 відео, як тим користуватись, десь датовані приблизно 3 роки тому. А тут вже будуть з оновленнями. Тому що, ну, Дія вийшла, через Дію дуже багато сервісів. Тому буду вам розповідати, ви уважно спостерігайте. Ще раз закличу вас підтримкою канала в цій нелегкій боротьбі. І до нової зустрічі на Народній Думці, де ми розберемо ще більше корисної і важливої інформації, і як тим користуватись для вас, дорогі мої глядачі.